Всім доброго дня! Мені дуже часто люди пишуть повідомлення. І ці повідомлення стосуються в першу чергу питань місцевого самоврядування. Бо люди розуміють, що місцеве самоврядування – це основа всього, це основа життєдіяльності на території, де мешкають люди. І це дуже здорово, що люди вже починають розуміти і починають цікавитися питаннями місцевого самоврядування. І нещодавно було таке питання, з чого саме починається керування містом, від яких факторів буде залежати керування містом для того, щоб мешканці відчували добробут, покращення, зміни. Ну, в першу чергу, для того, щоб мешканці відчували покращення, зміни, вдосконалення, треба, щоб була правильно сформована структура виконавчих органів ради. А для цього і обирають виборці міського голову і депутатів. І саме від того, як міський голова з депутатами сформують структуру виконавчих органів рад, тобто виконавців, у яких є повноваження, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування, в главі 2, це власні самоврядні і делеговані, в яких саме зазначені всі питання життєдіяльності людини від її народження до поховання. І саме як буде сформована структура виконавчих органів рад, так буде відбуватись розвиток міста, змін міста, покращення міста. Але якщо структура виконавчих органів ради сформована неправильно, побудована неправильно, то можна сказати 100%, що місто ніколи не буде розвиватись, місто ніколи не буде рухатись в тому напрямку для того, щоб мешканці відчували добробут, покращення, зміни, вдосконалення, реформи таке інше. Тобто структура виконавчих органів ради. Яка ж вона повинна бути, це окреме питання. Але відповідь для того, щоб відбувалися зміни в місті, для того, щоб люди відчували покращення, міський голова з депутатами зобов'язані сформувати правильну структуру виконавчих органів ради. В свою чергу я запрошую людей, які хочуть розібратись в місцевому самоврядуванні, долучайтесь до команди партії «Удар» Віталія Кличка Сумщини і давайте разом втілювати і розбиратись в питаннях місцевого самоврядування. Також наголошую, підписуйтесь на YouTube канал Олександра Сугоняка «Удар СДП. Міфи і дійсність». Всім вам дякую, всього найкращого.